Добрий. Як ви бачите, я все ще намагаюся дати життя цьому кулінарному каналу, і сьогодні ми будемо з вами готувати omurice.
Не думаю, що ви здивуєтесь, якщо я скажу, що omurice – це омлет з рисом. І є декілька варіантів приготування від простішого, де рис завертається всередину омлету, до складнішого, де омлет має залишитися рідким всередині.
Ми, очевидно, по моєму сьогоднішньому зовнішньому вигляду будемо готувати складнішу, бо я якби думаю, що це повинно мені допомогти. Тому будемо намагатися, принаймні батьки передали дуже багато яєць, і спроб у мене буде багато. Що ж, поїхали. А почнемо ми з начинки для самого рису. Нам знадобиться цибуля. Я буду готувати на одну порцію, ну таку, для себе, велику порцію. Тому десь пів цибулини. І нарізаю це все маленьким кубиком. А, вже очі пече. А! І десь, напевно, 3 зубчики часника. Ну такі, два великі, один такий пістрюк. Не падать. Із м'яса я взяла куряче філе. Краще, напевно, брати, не напевно, а краще брати щось жирніше стегно. Чи там, я не знаю, що які ще частини є у курки. Але в мене було це і нове купувати я не хотіла. Тому най буде куряче. І ріжемо теж на маленькі такі кубички. Спочатку слайс. І так, м'ясо нарізали, це підготували. Ще можна додати буквально будь-що у вас лежить в холодильнику насправді. Там якісь боби, едамаме, будь-що, що у вас лежить в холодильнику. Ну, не знаю, гриби, коротше, можна додати якісь. Що у вас там ще є? Можна познущатися над японцями, кімчі додати, якщо ви любите. Ну, щось таке. Ми вже кімчі знаємо, як готувати, правильно? Візьмемо невеличку сковорідку, пательню. А! Ножки трясуться. Хай воно трохи нагріється і додамо туди олії. Що ж так з носа тече? Сопляки чи що? І так, наче пательня нагрілась, наливаємо сюди трохи олії, цибулю та часник. Ай, ну не пихай на мене, ну не пихай!
Чуєте мене? Смажимо, поки суміш не пожовтіє. Ага. Додаємо одну порцію рису. Бамс. І найголовніше. Взагалі, в цій версії омлету, яка повинна бути щось типу ресторанної, додають соус демігляс.
Це бульйон на попередньо запечених кістках та овочах, який треба дуже довго варити, приблизно 6-8 годин.
Як ви розумієте, я не настільки хочу стати кулінарним блогером, щоб 6 годин варити соус. Тому ми будемо з вами використовувати, як мені здається, більш анімешну японську версію, а саме кетчуп. Зараз я його дістану. Хоч би на себе не ляпнуть. Ну так, ложки 2 столових можна. Смачно. І так як кетчуп трохи такий кислуватий, я ще трохи цукор додам. Зовсім трошки. Десь, може, пів чайної ложки. І зовсім трохи обсмажити. Сподіваюсь, господарю сподобається. Перейдемо до найскладнішого, а саме омлету. Я прийшла до вас підготовлена. Ну, як підготовлена? Я підготувала лайфхак, як навчитися завертати цей омлет. І не я підготувала, хтось його придумав в інтернеті, я просто зараз його вам покажу. Проблема в тому, що я жодного разу не пробувала, скажімо, <laughs> використовувати цей лайфхак на ділі, тому зараз будемо разом мучитись. У мене є отакий зіп з рису. Ми вкладаємо в сковорідку, в якій будемо смажити омлет. Розкладаємо отаким млинчиком. Ось отак. Не знаю, воно там все перевернулося. І нам треба намагатися якби рухати його вперед на вас і вгору. І поступово завертати. При цьому людина на відео, що отак постукувала по сковорідці, наче це повинно допомогти. Так, поїхали. Рука не працює, відсякла. А ну давай ще раз. Все, все вивалилось. Давайте ще раз.
Ну, думаю, на яйцях вам буде легше показати, тому перейдемо до самого омлету. Нам знадобиться 3 яйця. І тепер найголовніше. Нам треба це все процідити через сито. Обов'язково для того, щоб консистенція омлету була така кремова. Ну що? Ну, щось пішло. Ну, це надовго, напевно. Так, я повернула цю штуку на місце, омлет проціджений. Зараз треба нагріти сковорідку, додати туди олії трошки і трошки масла. Нам знадобляться палички. Не знаю, чи можна зробити це виделкою. Напевно, можна. Додаємо трошки олії. Трошки більше олії. І масло. І все це на середньому вогні, щоб омлет одразу не перетворився в скрембл. Виливаємо і починаємо одразу перемішувати. Збираємо края і знову перемішуємо. Коли омлет вже став таким однорідним більш, ми це все починаємо підгортати. І отут найскладніше. Ну і що це було? Це наче у мене вийшло, чи що? Якось воно в іншу сторону перевернулося. Ну, давайте я, щоб нічого не споклюжить, якось він дуже гарно перевернувся, в мене візьму. Отак його. Оп. Оп. І трошки підсмажу. Дивіться, якось у мене з першого разу гарно вийшло. Оце. Ну що, спробуємо перекласти його на рис і подивимося, чи вийшло, чи ні. Японці використовують спеціальну форму таку, я не знаю, але ми будемо використовувати піалку, бо в мене, очевидно, такої форми немає. Беремо рис і накладаємо. Так, я зробила таку пісочний замок. Перевертаємо. Господи, допоможи. Вийшло! Так, а тепер швиденько, поки там омлет цей не застиг, перевертаємо його сюди.
Оп. Ну, щось якось він не так, якось неправильно. Ну, так виглядає омлетик. І я його зараз спробую різати тупим ножем. Блін, мені здається, недостатньо. Треба ще раз спробувати, тому що ну, не розвалився омлет, не розвалився. Пробуємо ще раз. Беремо ще 3 яйця. Так. Є. Так, спроба номер 3. Відчуваю себе серйозною людиною. Виливаємо. Так, наче вийшло. Омлет. Пум. Я переживаю, наче вийшло, наче вийшло. Зараз вам покажу. Дивіться, так він виглядає. А? Гарно?
It's the biggest piece of dog shit.
А тепер розрізаємо.
Чесно кажучи, я трохи боюся його куштувати через те, що, ну, є в мене якийсь така фобія недожарених яєць, недосмажених. Ну, сподіваюся, що зі мною нічого не буде і все буде добре. Про всяк випадок, ну, трошки кетчуп. Ну так. Смайлик я, звичайно, не намалювала, така собі з мене покоївка. Але най, давайте скуштуємо. Ну, по-перше, так це виглядає, якщо його відломити і щоб воно не спало з тарілки. Ось все, дивіться. А тепер куштуємо. Ой, яйця, яйця, як я вас боюсь. Дуже смачно. Я не знаю, як це відбувається. І чому просто через проціжування яєць вони стають такими кремовими. Але вам реально треба спробувати це приготувати. Можливо, не варто так заморочуватися з тим, щоб воно там виглядало більш-менш нормальної форми. І просто його скласти в, я не знаю, такий полумісяць. Але це дуже смачно. Це прям 9 спорчених яєць того вартувало. Ні, чекайте, спортила я тільки 6. Ну і всі ці блогерські штучки. Лайк, коментар, підписка. Напишіть там в коментарях, будете ви це готувати чи ні. І, можливо, ви вже намагалися приготувати після мого відео і у вас не вийшло. Напишіть, що не вийшло. Порадуйте трошки моє его. Також підписуйтесь на мій анімешний канал, хоча тут більшість аудиторії це мої анімешні підписники, але, ну, най хтось залетить і підпишеться, мені буде дуже приємно. Гарного вам дня або вечора і па-па. Дубцю не покажу вам.
Янсі, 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 залітайте в коменти. Я вас всіх люблю. Підписка, лайк і посмішка, інакше забаню. Підписка, лайк і посмішка, інакше забаню.